Пічка в селі і чи можна під'єднати в цегляну піч ось такого формату обладнання. Тобто, якщо у вас є піч стара, яка у ваших бабусі, дідуся була, вам дісталася вона в спадок разом з будинком, і ви хочете зробити там якусь модернізацію, і вам хочеться бачити великий огляд полум'я, більш-менш дизайн сучасний, а не старовинний такий, і ви цікавитесь, чи можна це зробити. Дивіться, є, є печі, які для цього предназначені, є вкладки, які для цього предназначені, але це дуже складна інженерна маніпуляція. І я не рекомендую заходити вам в такі танці з бубном, тому що всі ці печі, в них є система обертів, продуктів згорання, які є всередині в цій печі. Завдяки цьому температура на вході з, власне, в ці канали, вона є дуже високою. І завдяки цьому, цій високій температурі піч нагрівається, і в димохід уже у вас на лежаку, чи там уже під стриховим простором у вас виходить температура дуже-дуже низька в димар. А ось тут температура, це високе ка ка де в печі, температура тут двісті п'ятдесят градусів, двісті тридцять градусів. І вона замаленька для проходження цих всіх каналів, тому під час проходження цих всіх каналів, якщо ви підключите таку піч в цегляну піч, продукти згорання, вони швидко остинуть і не створиться тиск. І може відбутися зовсім неприємні речі в роботі, як, до прикладу, чи зворотня тяга, чи неправильна робота печі, чи може відбутися такий е, вибух за недостачею кисню для горіння, тому що не буде тиску вистачати. Тому не рекомендую підключати, власне, такі печі в існуючі цегляні печі. Краще або користуватися вже тим, довести його до пуття, зробити його адекватним, безпечним, перевірити піч на цілісність, почистити димохід і її так акуратити. Або користуватися ось такими опалювальними приладами, якщо ви потребуєте вже більш такого цікавішого дизайну, власне, хочете зробити так, щоб вже було щось по-сучасному. Але це такий спосіб підключення цього в то я не рекомендую. Користуйтесь нашими порадами, і вам буде в користь користуватися всім, що ви маєте і плануєте з опалювального обладнання на дровах. Все, дякую, па.